Сьогодні печемо житній хліб. Для 3 буханок хліба нам потрібно літра води, сіль, 3 чайні ложки солі, закваска, житня мука і кмин. Саме перше я додаю сіль у воду, я мию сіль. Ось подивіться як. Я її розколочую гарненько, щоб вона розчинилася. І тоді побачимо, скільки там буде сміття на низу. Все, сіль наша розчинилася. Беремо миску, наливаємо у миску закваски, приблизно десь 1,5 стакану. Я так, приблизно. Даємо чайну ложку кмину. Вода трошки очистилася. Бачите, скільки там сміття на низу. Все, таке каламутне. Що там залишається, я геть виливаю. Так, це розколочуємо. 2 столові ложки цукру. Розколочуємо і даємо муки житньої, тільки житньої зараз, поки що житньої, а потім вже будемо білу домішувати, коли вимішувати хліб. Зараз ми робимо закваску, опару. Робимо таку, сильно густе не потрібно робити, ну таке, як густа сметана.
Нагадаю, що ми сюди дали літру води, 3 чайні ложки солі, 2 столові ложки цукру і десь 1,5 стакана закваски. Все, більше не потрібно нам муки. Залишаємо нашу опару на 2 години, хай вона собі броде. Накрити треба рушничком і хай собі броде. А зараз будемо годувати нашу закваску. Після кожного замісу хліба постійно треба годувати. А якщо ви не печете хліб, то хоча б раз в тиждень так само треба годувати, бо тому що вона помре. Там живі бактерії є, вони розмножуються, так що їх треба годувати. Дивіться, наливаємо стакан води, не кип'яченої, тому що кип'ячена вода – це є мертва вода. Хоча б відстояної або фільтрованої, якої хочете. І стакан муки. Все, перемішуємо гарненько. Все, ми нашу закваску погодували. І так залишаємо її десь на 5 годин при кімнатній температурі. Вона підніметься. Чому велику банку я даю? Тому що вона, якщо я давала ведерко літрове, то <laughs> і вона завжди втікала. Я вже даю 2-літрову банку, вона піднімається повністю на цілу банку. Потім, коли вона вже перекисне, все, як я кажу, поїсть, і вона опускається вже вниз. І коли ви побачите, що вона опустилася, вже її ставите в холодильник до того часу, поки будете пекти хліб. Ну, я приблизно печу раз в тиждень. Якщо ви не печете раз в тиждень, то мусите годувати її. Раз в тиждень годувати, хоча б трошки давати води, трошки муки, щоб вона мала що їсти. Ось так ми годуємо нашу закваску.
Пройшло 2 години, як виросла наша опара. Бачите, вона така стала досить з бульбашками така. Так, покажу ближче. О, така рихла. І ми тепер даємо тільки білу муку. Взагалі на 3 буханки хліба йде 2 кг муки. Ну, ми дали половину муки житньої, а тепер даємо половину муки білої, пшеничної. Так. Тут в цій лопаті є стакан, але я дала десь 5 стаканів. Починаємо місити. Ой, така гарна опара вийшла, така з бульбашками, аж все тріскотить під пальцями. Пройшло 2 години. Можна 2,5 години, щоб закваска собі опара стояла. Потім будемо залишати тісто готове на 3 години. Оце я вже дала 8-й стакан муки білої. Це вже 9-й. Ну, більше муки білої більше, ніж житньої.
Житньої менше. Чим більше житньої муки, тим хліб важчий. Він не дуже хоче підростати. Якщо ви не любите кмін, ми дали кмін, то ви не давайте. Хто любить, давайте. Обов'язково давати цукор, бо як цукор не будете давати, хліб не росте. Хліб якийсь такий невдалий виходить. Тісто має бути рідше, ніж на білий хліб. Білий хліб я роблю трошечки тугіше, а сірий трошечки легше тісто. Ну, більше не потрібно муки. Це вимішуємо і все. Це тісто таке липке, воно не таке, як пшеничної муки, але нічого. Так само довго його не треба довго місити, так як білий хліб. Його менше місити, трохи легше його робити, ніж білий. Все, я даю олію, десь так 2 столові ложки, 2-3 столові ложки. І вимішую з олією. Олію не обов'язково можете не давати, але я завжди даю, тому що він не засихає, коли росте. Бачите, він такий, що пролазить між пальці, що тісто не дуже туге. Ну ось, більше місити його не потрібно, перевертаємо, гарненько його прим'яцькуємо, притлумимо.
О, і залишаємо на 3 години, щоб він собі ріс. Я його накриваю підносом і рушником. І так хай собі стоїть 3 години. Наше тісто вже виросло, вже пройшло 3 години і прийшов час ставити його у форму. Форму я змастила олією, тепер треба гарно змастити руки олією. Ділимо тісто на 3 рази. Буде у нас 3 буханки. Беремо тісто, таке пухкеньке, так, до серединки гарно, і ставимо в форму. Так, змащуємо ще руки. Ну, таке трохи липкувате виходить. Так його трошечки треба примнути, і де менше тіста, туди додати тісто. Так, тепер перевертаємо. Раз. Перевернули. Хочу показати, як я перевертаю тісто. О, раз. Я думаю, видно. О, і отак. Такий трюк. Тепер хай воно росте, виросте. І тоді будемо ставити в духовку.
Ось і спікся наш хліб. Він, бачите, вийшов трошечки такий потрісканий. Ну, це тому, що він був трошечки зарідко замішаний. Можна було ще стакан-два дати муки і, напевно, житньої, тому що він вийшов такий світленький, але нічого, це не зіпсувало його смак. Завтра я його вже розріжу, тому що житній хліб має постояти. Ну, я так завжди на ніч залишаю його, щоб він постояв, а вже на другий день їмо. Все рівно процес випікання йде цілий день зранку до вечора. І так виходить, що вечором він печеться, стоїть собі, я його рушничком накрию, і він може стояти до ранку, а потім вже ставлю в хлібницю. Завтра я його розріжу і покажу його, який він буде в розрізі. <clears throat> Хліб дуже смачний, якщо навіть він і зверху не такий, як треба, не такий, як в магазині. Але це нічого страшного, він дуже смачний на смак. Я не притримуюся такого рецепту, щоб все так давати по листочку, що... Але нічого, я даю коли більше білої муки, коли менше, коли більше сірої, і постійно різні смаки хліба. Так що експериментуйте разом зі мною. Ось такий у нас хлібчик получився. Він такий досить пористий, дуже м'якенький. А на другий раз я попробую показати хліб, як пекти такий темніший, майже чорний. Ми дамо 3 частини муки житньої і одну частину пшеничної. І подивимося, який він вийде. Так що печіть разом зі мною, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!